Пекельний новорічний підарунок для тих, хто полюбляє пекельні відчуття на вході і на виході. Розпакуємо та продегустуємо. Блін, ну пакування дуже стильне, дуже яскраве, мені прям, ну, подобається, глянь. Ну офігенно. Момент істини відкриваю. О, да, буде весело. Значить так, перша в нас позиція арахіс з корицею Кароліна Ріпер. І рівень гостроти тут шість з десяти. Ось так виглядає. Я маю це скуштувати, да?
Угу.
Ну, за вас. А, ну поки що нормально взагалі. Ох, ну їх багато не з'їси. Наступна позиція — палюча ковбаска Кароліна Ріпер з курки. Ой, йопарасити. Ну, виглядає як звичайна ковбаска. Напірає, напірає. Тут теж шість гостроти з десяти. Ніфіга тут не шість. Так, ще тут є ось такі м'ясні джерки. Тут просто ось такий перчик намальований, аж куштувати стрьомно. Давайте потім. Дуже пекельний соус, я так розумію. Написано гострий, рівень жару вісім з десяти. А ще тут є така пасхалочка. Е, хто побачив, той побачив. Дуже стрьомно. І на десерт у нас є пекельні цукерки. Гля. <laughs> Ну що, ну теж спробую, ну а що? Ой-ой-ой. Ваше сракопалання, моє тепло. Смакуйте з кайфом. Ну, дуже прям. Коротше, ви знаєте, кому такий подарувати. Це Mr.Snack, пекельний бокс. Дякую за емоції. Коштує такий тисяча триста гривень. Фу.